Світ відкривається тому, хто знає, куди йти. Людина будує свою долю сама, і як вона проживе це життя, залежить від неї самої. У кожного є право вибору, тому ми маємо прагнути бути корисними для людей, адже це і є запорукою того щастя, яке ми так хочемо досягнути. Цього ми можемо навчитись у трьох святих, свято яких відзначаємо дванадцятого лютого.
Василій Великий, Іоанн Златоустий та Григорій Богослов. Саме ці люди самі освячувались і допомагали в освяченні інших людей своїми побожними повчаннями. Саме у цей день Свята Церква вирішила установити свято для цих трьох святителів. Ці люди були з досить багатих сімей, здобували освіту, досягали великих успіхів і їм світила висока кар'єра у житті. Але вони знехтували всім цим, адже хотіли присвятити своє життя служіння Богові. Василій мав божественний розум, Григорій – прекрасний голос, Іван – прегарний світильник. Три високі угодники і слуги Пресвятої Тройці.
Чернівецький національний університет загалом і богословське відділення при філософсько-теологічному факультеті, зокрема, справляють дуже гарне враження. Тут є всі умови для того, щоб студент приходив сюди і зростав науково, оскільки є дуже гарний храм, в цьому храмі дуже гарний хор, який є, мабуть, найкращим хором з-поміж усіх духовних навчальних закладів України. Також бачу, що дуже гарно підібраний професорсько-викладацький колектив, який може створити атмосферу, який може захопити до навчання, тому що це дуже важливо для молоді, щоб їм було цікаво слухати лекції. Тому я вірю в те, що і філософсько-теологічний факультет, і загалом університет буде процвітати, для цього є всі умови. Тому бажаю, щоб завжди було Боже благословення з факультетом і університетом, і вірю в те, що університет чекає і надалі гарне велике майбутнє.
Святкове богослужіння очолив багаторічний викладач богословського відділення високопреосвященніший Нестор, архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучацький Української православної церкви Київського патріархату, якому співслужили представники духовних навчальних закладів, чисельне духовенство, викладачі та студенти нашого університету.
Я думаю, що три святителі Василій Великий, Григорій Богослов, Златоустий і сьогодні моляться за всіх професорів, викладачів і студентів нашого університету, і кожен, хто звертається до них про допомогу, отримає їх настанову, їх благословення і допомогу в осягненні цієї науки, яку вони отримують в цих стінах. Тому нехай Господь благословить всіх, хто навчає і навчається в університеті, нехай допоможе кожному здобути науку, премудрість, як духовну, так і світську. І нехай для кожного ця наука, яку вони отримують тут в стінах університету, принесе користь і для цього життя земного, і для життя вічного.
Два великих свята. Перше свято – це храмове свято трьох святителів, які є покровителями тих, хто навчає і хто навчається, і Покрови Божої Матері, коли ми святкуємо День відродження філософсько-теологічного факультету. У дві тисячі першому році ми відродили храмове свято трьох святителів, вже з дві тисячі першого року щорічно ми святкуємо це свято.
Цього дня у рамках урочистостей відбулася зустріч представників духовних навчальних закладів Української православної церкви Київського патріархату з першим проректором Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, професором Романом Івановичем Петришиним.
Це свято є особливим для нас, адже саме наш храм носить імена цих трьох великих постатей. Церква трьох святителів пройшла довгий шлях становлення, але до сьогоднішнього дня вона являється святиною як для студентів, так і для викладачів-наставників. Тому у цей день звернімось із вірою до святителів Василію Великий, Григорію Богослові та Іоанне Златоустий. Заступайтесь перед Богом за нас, нашу церкву, наш народ і благословіть на мир нам нашу Україну.